Вітаю вас, дорогі учні! Сьогодні з вами я, Олена Олексюк. На минулому уроці ми говорили про коло, круг і їхні елементи. А сьогодні поговоримо про круговий сектор як частину круга. Кожен любить ласувати шматочком тортика. Виявляється, що шматочок тортика є прикладом кругового сектора. Якщо з центра О круга провести два радіуси О А і О Б, то вони поділять круг на дві частини, кожну з яких називають круговим сектором. Точки А і Б поділяють коло на дві частини, які називають дугами А М Б і А Н Б. Пам'ятай, що сектор круга – це частина круга, що міститься між двома радіусами і дугою. Розв'яжемо задачу один. Знайдіть довжину дуги, що становить третину кола, радіус якого дорівнює чотири цілих п'ять десятих сантиметрів. Розв'язання. Довжина кола обчислюється за формулою L дорівнює два пі ар. За умовою R дорівнює чотири цілих п'ять десятих сантиметрів, пі три цілих чотирнадцять сотих. То підставимо у формулу і отримаємо. L дорівнює два помножити на три цілих чотирнадцять сотих і помножити на чотири цілих п'ять десятих дорівнює двадцять вісім цілих двадцять шість сотих сантиметрів. Оскільки шукана дуга становить третину усієї довжини кола, то довжина дуги дорівнює двадцять вісім цілих двадцять шість сотих поділити на три і дорівнює дев'ять цілих сорок дві сотих сантиметрів. Відповідь: шукана дуга дорівнює дев'ять цілих сорок дві сотих сантиметрів. Розв'яжемо задачу два. Знайдіть площу круга, якщо дві третини довжини кола цього круга дорівнюють двадцять чотири цілих вісім десятих сантиметрів. Уважайте, що пі три цілих одна десята. Розв'язання. Довжина кола обчислюється за формулою L дорівнює два пі ар. Тоді дві треті помножити на два пі ар дорівнює чотири пі ар поділити на три. За умовою чотири пі ар поділити на три дорівнює двадцять чотири цілих вісім десятих, пі три цілих одна десята. Отже, чотири помножити на три цілих одну десяту, помножити на r і поділити на три дорівнює двадцять чотири цілих вісім десятих. Звідси r дорівнює шість сантиметрів.
Площу круга обчислимо за формулою S дорівнює пі ар у квадраті. Отримаємо S дорівнює три цілих одна десята помножити на шість у квадраті і дорівнює сто одинадцять цілих шість десятих сантиметрів у квадраті. Відповідь. Площа круга дорівнює сто одинадцять цілих шість десятих сантиметрів у квадраті. Розв'яжемо задачу три. Знайдіть довжину дуги, яку описує годинна стрілка завдовжки шість сантиметрів за одну годину. Розв'язання. Годинна стрілка за одну годину описує дугу, яка становить одну дванадцяту довжини кола. Довжина кола обчислюється за формулою L дорівнює два пі ар. Оскільки довжина стрілки шість сантиметрів, тобто радіус кола дорівнює шість сантиметрів, пі дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, то підставимо у формулу і отримаємо. L дорівнює два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, помножити на шість і дорівнює тридцять сім цілих шістдесят вісім сотих сантиметрів. За умовою, шукана дуга становить одну дванадцяту усієї довжини кола. То довжина дуги дорівнює тридцять сім цілих шістдесят вісім сотих поділити на дванадцять і дорівнює три цілих чотирнадцять сотих сантиметрів. Відповідь. Довжина дуги, яку описує годинна стрілка за одну годину, дорівнює три цілих чотирнадцять сотих сантиметрів. Отже, сьогодні ми дізналися про круговий сектор, дугу кола та обчислювали довжину дуги сектора. На цьому в мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!